Багато років тому, ще у кам'яному столітті, жив на землі один чоловік. Він не вмів ні читати, ні писати, та й не хотів цього вміти. Звали його Дегумай Бобсулай. Це означало людина, ноги якої ніколи не торопляться. Але ми будемо звати його просто Дегумай. У Дегумая була жінка, яку звали Тешумай Ілінго. Це значить жінка, яка ставить надто багато запитань. Але ми будемо звати її просто Тешумай. І була у них маленька дочка, яку звали просто Айя. А тепер слухайте мене дуже уважно. Одного разу пішли тато з донькою через болото, у якому мешкали бобри. І вийшов він до річки, щоб зловити карпів на обід. Ай-яй. В тебе є ще один спис, сказала Айя. Я можу збігати до печери і попросити його у мами. Ні, сказав Дегумай. Це надто далеко для твоїх маленьких ніг. Спробуємо якось впоратися з нашою бідою. А в цей час по берегу річки йшов якийсь незнайомець. Тринь, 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 тринь. Я хочу, сказала Айя, щоб ти пішов до моєї мами і попросив у неї другий спис для мого тата. Але незнайомець нічого не зрозумів, бо він був з іншого племені. Незнайомець відірвав від берези шматочок кори і віддав його Айя. Цим він хотів сказати, що він дуже добрий і нікому не бажає зла. Але Айя неправильно його зрозуміла. О, ти хочеш дізнатися, де живе моя мама? Зараз я тобі намалюю декілька малюнків, і ти все зрозумієш. Дивись, це мій тато ловить рибу. Він не дуже схожий на себе, але мама впізнає. Я намалювала, що його спис зламався, а зараз я намалюю інший спис. А це я. Я стою і відправляю тебе за списом. Це ти, і в руках у тебе спис, щоб ти не забув взяти його. Дивись, ти пройдеш повз ці дерева, піднімешся на гору і підеш далі через болото з бобрами. Боб-боб-боб-боб-боб.
Це наша печера. А ось моя мама. Ти віддаси їй цю картину, і вона передасть тобі татовий спис. Незнайомець подумав: мабуть, десь неподалік відбувається велика битва, і дівчинка хоче, щоб я покликав на допомогу усе її плем'я. Яка ж розумна дівчинка, яка зробила цей страшний малюнок, щоб я зрозумів, у яку халепу вони потрапили. Що ти там робила, Ая? Це сюрприз. Я тобі не скажу, але він тобі дуже сподобається. Незнайомець біг так швидко, що навіть захекався. Тринь, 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 тринь. Раптом він наткнувся на Ташумай. Це жахливо, сказала Ташумай. Він встромив у мого Дегумая спис і так налякав Ая, що волосся стало дибки. Бум, бум, бум. Цей незнайомець приніс мені малюнок, щоб похизуватися своїм лиходійством. Дивіться, у Дегумая зламана рука. Спис стирчить із спини. А ось людина, яка кидає другий спис. А там ціла шайка лиходіїв. Дегумайське плем'я вирішило відрубати незнайомцю голову. Але раніше хай покаже, де Ая. Тум-барікіту, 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 тум. Дорогий мій, а де ж злодії, які простромили тобі спину списом? Тут не було злодіїв, здивувався Дегумай. Але ж він приніс нам жахливу картину, сказав вождь. На ній ти весь простромлен списами. Хі-хі-хі, заговорила Ая. Це я дала йому картинку. Я хотіла, щоб незнайомець приніс нам спис. А щоб він не забув його принести, я намалювала спис декілька раз. Ніяких злодіїв на малюнку нема. Це просто голови бобрів. Я ж не винна, що на корі було мало місця, і вийшло так, ніби спис простромив тата.
І тут вождь закричав: «Негайно розв'яжіть незнайомця!» О, дівчинко, ти зробила велике відкриття. Але щоб не було плутанини, пропоную писати листи знаками. І назвемо їх літерами. А перший і останній знак назвемо в честь тебе: А та Я. Згодом були названі всі літери. Так виникло письмо. З того часу люди почали користуватися не лише усним, а й писемним мовленням. Тумбарікіту, тумбарікіту.